Що ближче Новий рік, то більший ажіотаж в супермаркетах та на дорогах. Масові закупи приводять до відсутності візочків в торгових центрах, довжелезних черг біля кас і негативних емоцій споживачів. Свідок критичної ситуації біля прилавків Христя Решетник.
Передноворічний ажіотаж охопив усю Україну. На дорогах не проїхати, на ринках не пройти. Неймовірні затори біля усіх супермаркетів. На базарах нині велелюдно. Люди почали скуповуватися ще днів за три-чотири до Нового року. На базар ідуть, щоб уникнути черг.
Да, в маркетах, конечно, трудно, <laughs> в кассах там не пробиться.
Стрімко розходяться новорічні прикраси та ялинки. Про те, що через наплив покупців і присісти ніколи, чуємо від продавця.
Люди йдуть на роботу, беруть, на роботі беруть.
Йолочки.
Анна Михасюк уже не перший рік торгує ялинками. Знає, що клієнтів треба гарно припросити.
Наші українські йолочки.
Каже, за кілька днів до свят розбирають геть усе.
п'ятдесят ялиночок зробили таких роблених, таких гілочок, такого всього, <laughs> такі гілочки.
А пані Світлана, що овочами та фруктами приторговує,
Мандарини дуже вкусні, ківі.
на свою продукцію особливого попиту ще не відчула. Каже, їхній хліб відбирають супермаркети.
Ринок є ринок. Всегда свіженьке, всегда добреньке.
Черги до кас та відсутність вільних візочків – щорічна передсвяткова картина.
Новорічний ажіотаж розпочинається, як правило, в останній тиждень і йде по зростаючій.
Марина Васильівна готувати новорічні страви почала уже зараз, бо добре знає, в переддень Нового року ситуація буде критична.
Ну, очереди это напряжно. Вот я спокойно хожу, думаю, вернулась.
Кількість покупців у супермаркетах зросла на дев'яносто відсотків, заявляє Віталій Коба. Зараз активно розбирають продукти тривалого зберігання, алкоголь і подарунки. А от піку закупівель очікують уже завтра та в суботу. Тоді кількість відвідувачів збільшиться втричі.
Щоб люди не відчували негативу, збільшена кількість персоналу. Передноворічні дні це збільшена кількість продавців, які відпускають людей. Да, це е, у нас працюють всі каси на Новий рік.
Щоправда, складна ситуація на дорогах. Що ближче до Нового року, то більше кілометраж заторів.
Критична.
Втім, попри такі маленькі новорічні незручності, не забувайте, Новий рік уже на порозі. Христина Решетник, Андрій Поставець, Т С Н один плюс один.